На концерті, що поставив крапку в огляді творчих досягнень у межах фестивалю «Весна Рудани», підтверджували свої звання 9 дорослих хорових та вокально-інструментальних колективів палаців «Південний», «Карачуни» та Народного дому. Саме народними піснями завершився двомісячний челендж-фест.
Емоції дуже гарні через те, що ми побачили всі наші колективи, і ми задоволені тим, що дуже багато в нас нових прийшло відвідувачів до наших колективів. Всі колективи працюють, керівники всі на місці. Дуже гарні емоції. Я гадаю, що саме це зміцнює нашу енергію, нашу силу, нашу внутрішню відчуття, і ми єднаємося. І тільки так, знаєте, тільки танцююча і співаюча нація, ось така сильна духом, може йти до перемоги спільно разом.
Глядачі оплесками зустрічали на сцені імениті колективи, які багато років дарують свою творчість землякам.
19 років в нашому творчому доробку є велика кількість хорових творів. Акапелла, дуети, сольні номера, ансамблі. Співаємо класику, це класичні твори. «Стелися барвінку» – українська народна пісня, «Синові» – авторська пісня і, звичайно, веселі, жартівливі українські народні пісні.
В останній період дуже важко, ну, виходить, виступати на людях. То до сьогоднішнього дня ми ну, так, готувалися, щоб, напевно, виступити.
Послухати народну пісню прийшло багато поціновувачів цього жанру, і давні шанувальники колективів, і нові криворіжці.
Дуже сильні колективи, ну буквально всі. Що я і хореографічні колективи прекрасні, і хорові колективи, вокальні, естрадні, все дуже добре, все на дуже такому зрілому, доброму рівні.
Особливо тепло гості концерту вітали номери у виконанні дітей. Через військовий стан вихованці циркового колективу «Арлекін» не мали можливостей для повноцінних занять. Та нині вони з усією відповідальністю на сцені підтверджують звання народного.
Були онлайн, потім я працювала на благо нашої країни, так сказати, волонтерила на складах. А вже потім отозвали, і з января місяця, коли нас дозволили займатися в приміщенні, бомбосховище зробили, то ми почали займатися з січня місяця.
На початку червня у місті підіб'ють підсумки челендж-фесту «Весна Рудани». Аліна Чистосердова, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.